Огляд зарядки для електромобіля від виробника redauto в автосалоні M G. Перший офіційний дилер електромобілів у Кіровоградській області. Налаштуємо зараз наш прилад. У нас немає заземлення, тому ми спочатку відключимо заземлення. Для цього затиснемо дві кнопочки на десять секунд. Перейдемо лівою кнопкою до потрібного меню. Виявлення заземлення у нас зараз стоїть включено, ми його вимикаємо. Натискаємо один раз і затискаємо на три секунди для збереження. Все, тепер у нас зарядка може працювати. Виставимо потужність, яка нам треба. Затискаємо ліву кнопку на декілька секунд. Обираємо потрібну потужність одним натисканням. Наприклад, виставимо на десять ампер. І затискаємо на три секунди для збереження. Зарядний прилад готовий, ми його підключаємо. Очікуємо деякий час, поки автомобіль прийме заряд. Ось, тепер у нас зарядний прилад рахує вольтаж, показує ампери, у нас зараз дев'ять передається, і кіловат у нас виходить один і вісім. Ось що йде в комплекті з цим зарядним приладом. На даний момент це йде найкраща модель від виробника redauto Prime Pro. В комплект іде сумка, кріплення для пістолету на стіну, кріплення для зарядного блоку на стіну, воно йде одразу на зарядному блоці, також зарядний прилад і два перехідники на звичайну євровилку з термодатчиком та на силову вилку також з термодатчиками. Замовляйте якісні та офіційні автомобілі тільки у перевірених дилерів в автосалоні M G, місто Кропивницький. А зарядні прилади замовляйте у нас, інтернет-магазин EnergyUP.